У п'ятницю, 31 січня 2025 року, турецький Аюпспор офіційно оголосив про підписання півзахисника національної збірної України Тараса Степаненка. Попереднім клубом 35-річного футболіста був донецький «Шахтар», з яким гравця пов'язував контракт до завершення цього сезону. Тим не менш, за інформацією Трансфермаркт, Степаненко перейшов в Аюпспор на правах вільного агента, отже гірники не отримали грошей за цей трансфер. В сезоні 2024-25 Тарас Степаненко провів 14 матчів на клубному рівні, не відзначившись жодною результативною дією. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість в 1,5 мільйона євро.